Ми вісім.
Да. Саме перше, нахуй, треба там все переміняти і чуєш, може задвіжку, нахуй, може задвіжку не тримати.
Ну, да. Так вона.
А, а чия, чия задвіжка, ну покажи мені. Чина.
Да?
Да, походу чина, бо якби А В К, нахуй, я не е, ото, сука, коли хуячить, синя і синя, поняв? Але синя, блядь, і синя є.
Темно синя.
Да, але є, блядь, Китай за тисячу гривень, понімаєш?
А я забув.
А є нахуй за чотири тисячі така піздюш. Всі прокладки нахуй, Віталій, мені дивись, завтра треба почистити все.
Угу.
Так, батерфляї ми тобі закриємо під, перед скидом. Це подача, да, це возвратка. Чи на оце подача, це возвратка?
А це ж як кольцо, получається, туди?
Да, да, ну, отак. Оце возвращається, правильно?
Ні. О. Та напряму шурує туди.
Угу. В резервуар.
Скидає на.